Но цей чоловік, він буде рішати ваші проблеми. Ой, хорошо, бачите, зараз таких чоловіків мало. Доброго дня. Які дороги чи перспективи перед вами відкриваються? Які дороги чи перспективи? Ах ти, ёлки, сильно великі. І сильно великі. Показує пізня дорогу, за яку ви переживаєте, за яку ви маєте рушати. Сильно лежить хороша удача. Дуже хороша удача, велика удача. Приємні розговори із чоловіком, підтримка від чоловіка. Знаєте, вас наче ото щось саме привело. І такий хороший чоловік буде, хороший, підтримка його буде. В дорогі буде підтримка чоловіка, на якого ви навіть і не розчитуєте. На яку ви, ну, будуть люди, які будуть вам ставати впоперек дороги, будуть. Но цей чоловік, він буде рішати ваші проблеми. Ой, хорошо, бачите, зараз таких чоловіків мало. Так, що ще? Ну, я скажу, десь ви кинете якорь, ви кинете коло цього чоловіка якорь, ви придивитесь дуже хорошо. Це чувство, це настояща любов. І я скажу, і дуже надовго. Отак.